А зараз, колеги, почнемо нашу зустріч, і я хотів би, перш за все, анонсувати, що у нас сьогодні така незвична зустріч. Ну, перш за все, чому? Тому що, ну, зазвичай акушер-гінеколог проводить зустріч з таку дискусійну анестезіолог, неонатолог, спеціаліст з ультразвукової діагностики, спеціалісти, які приймають участь у наданні медичної допомоги, пов'язаної з пологами, з народженням дитини, з певними гінекологічними проблемами. І ми вирішили трохи відійти від звичного такого нашого режиму і прийти к іншому формату. Цей інший формат я хочу анонсувати і на наступний рік. Він буде пов'язаний, точніше, все, що ми вважаємо не пов'язано з акушерством, а посередковано пов'язано з акушерством і гінекологією, ми спробуємо об'єднати і показати, як виглядатиме отакий е, зустріч колег по різним напрямкам різного фаху і обговорити одне питання: як це виглядає в акушерстві, як поєднуються ці різні напрямки в гінекологічній сфері, неонатальній сфері. Ну, сподіваємось, що буде цікаво. Ну, на край ми з колегою дуже хотіли би, щоб це відбулося. І теж хочу розказати до початку нашої сьогоднішньої зустрічі, хотів би сказати, чому саме ми обрали таку сьогодні тему міфи офтальмології в акушерстві. Багато років тому, я не буду казати, наскільки багато, у нас вийшов, ну, дещо сумний випадок, але він підштовхнув для того, щоб нам поставити питання насправді, наскільки впливає стан органу зору на вибір раціональної тактики акушер-гінеколога. Я не буду розкривати цей сам випадок, хай це буде невеличкою інтригою. І вже тоді ми з колегою, з професором Риковим, ми тоді вже подумали про те, що ну, нам треба для акушерства, це окремий напрямок офтальмології, і він повинен розкрити ті, ну, такі незвичні підходи, які насправді впливають на наш остаточний вибір. Ну і, відповідно, те, що сьогодні називається міждисциплінарний підхід, коли в участь бере спеціалісти, що мають підготовку в різноманітних професійних дисциплінах. Мета його полягає в підвищенні якості лікування шляхом застосування знань в різних галузях медицини, що дозволяє створити цілісну картину перебігу патологічного процесу і призначити патогенетично обґрунтовану терапію.
Обмін інформацією між спеціалістами різного профілю широко практикується в сучасній медицині, і яскравим прикладом, я думаю, буде сьогоднішня наша зустріч. І так, важлива роль при обстеженні вагітних, я думаю, що це не новина для колег, для акушер-гінекологів, є консультація офтальмолога, як в окремих випадках саме заключення офтальмолога може мати вирішальну роль в обранні способу розродження. Ну, крім того, при е, ускладненнях вагітності, таких як прееклампсія, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет і решта, нам теж необхідна консультація офтальмолога для того, щоб визначити ступень тяжкості прееклампсії. Ну, хочу ще раз підкреслити те, що у нас сьогодні така дещо контроверсійна зустріч, і тому ми насправді намагатимось говорити про міфи. Чи насправді те, що ну, така думка, яка існує і не тільки в нашому медичному середовищі серед акушерів-гінекологів, серед офтальмологів, серед фахівців інших спеціальностей, а й в нашому суспільстві. Що насправді, ну, я пригадую той час, коли говорили, міопія – це завжди показання до операції кесарева розтину. Ну от, власне, ми з цього з Сергієм Олександровичем і почали нашу таку, таку довгу, достатньо пошук правильної такої нашої тактики, тому що ну, не завжди. І іноді виникають ситуації, коли кесарів розтин та ми зробили, а от е, наслідки от того втручання, яке по великому рахунку не було показано, воно призвело до досить негативних наслідків. Тому знов повертаємось до теми. Гінекологічна практика, ну, ви бачите теж використання гормональних препаратів у вигляді контрацептивів, менопаузальної гормональної терапії, цикли стимуляції овуляції, в тому числі при проведенні екстракорпорального запліднення. Гормональна терапія, що призначається гінекологами, нерідко призводить до порушень процесу сльозоутворення та розвитку синдрому сухого ока, що потребує втручань в лікувальний процес саме офтальмолога. Прееклампсія, еклампсія, цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, багато-багато станів, які викликають підвищення артеріального тиску. Це ціла купа екстрагенітальної патології, яка може супроводжувати вагітну під час перебігу вагітності, є показом для проведення додаткового огляду очного дна з метою включення, виключення ангіопатії, особливо в третьому триместрі вагітності. Епідеміологія, я думаю, краще колега розкаже, але просто хочу підкреслити, що в структурі екстрагенітальної патології вагітних частка міопії становить вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Під час вагітності та пологів підвищується ризик ускладнення міопічної хвороби, відшарування сітківки, периферичної вітрохоріоретинальної дистрофії, а у жінок фертильного віку частота цієї патології становить чотирнадцять і шість десятих відсотка. Тобто, ну, достатньо е, велика кількість. І так, перший міф.
Те, що існує. Жінкам з міопією не можна народжувати через природні пологові шляхи. Ну, насправді, колеги більш молодші можуть зараз посміхнутися, що це така давня достатня теза, і вона вже сьогодні, на сьогоднішній день не існує. Ну, повірте, як людині, яка досить давно займається в місті Києві організацією акушерсько-гінекологічної допомоги, що і на сьогодні, в двадцять першому віці, теж значна достатня кількість акушерів-гінекологів вважає, що краще жінці зробити кесарів розтин, тим більше, що ми сьогодні маємо і тридцять, і тридцять п'ять, і сорок по деяким закладам відсотків кесарева розтину, ніж е, жінці з міопією, ми не говоримо про ступень міопії, ми не говоримо про ускладнення, вступати в пологи і отримати якісь небажані наслідки, міфічні навіть наслідки від звичайної пологової діяльності. Ну, бачите, написав вірно, спосіб розродження залежить від ступеню вираженості міопії та стану очного дна та сітківки. Чому? Ну, от, трошки патогенеза, думаю, колега більше і ширше розкаже про наявність патології очного дна, як воно впливає, сама вагітність і пологи, як впливають на цей стан. Під час вагітності відбувається зниження кровообігу очей та внутрішньоочного тиску, що пов'язано з погіршенням кровотоку в циліарному тілі, яка бере участь у регуляції гідродинамічних показників органу зору. Як при фізіологічній вагітності, так і при її ускладненому перебігу поряд із перерозподілом центрального та мозкового кровообігу відбуваються суттєві зміни гемодинаміки очей. Ці зміни зумовлені спазмом артеріол, розрізняють функціональне зрушення без офтальмологічних порушень сітківки та органічне з видимими змінами на очному дні. До функціональних змін відносять зміни калібру та ходу ретинальних судин. До органічних – гостру непрохідність артерій та її гілок, кровопливу в сітківку та набряк і відшарування. Під час вагітності через збільшення навантаження на серцево-судинну систему виникають фізіологічно оборотні, але досить виражені зміни центрального очного тиску. Це пов'язано з посиленням обміну речовин, збільшенням об'єму циркулюючої крові, Ч С С і венозного тиску, обумовлених формуванням матково-плацентарного кровообігу, патогенез периферичної вітро, е, е, вітреохоріоретинальної дистрофії, що призводить до розривів і відшарувань сітківки, до теперішнього часу остаточно невідомий. Ну, я думаю, ми не відкриваємо вам якусь новину, що під час вагітності з'являється, особливо двадцять вісім тридцять два тижні вагітності, з'являється третій трух, коло кровообігу, і це збільшує навантаження на серцево-судинну систему. Ну і відповідно орган зору теж не стоїть осторонь, і він теж приймає участь у цьому збільшенні навантаження і е, певні процеси, які відбуваються з органом зору, вони теж можуть мати достатньо серйозний вплив при вагітності, а особливо при ускладненнях вагітності. Саме тому сьогоднішня тема нашої зустрічі. Другий міф. Після пологів у жінки з міопією зір покращиться. Ну, я знов бачу, через рампу бачу посмішки у деяких наших колег, але, шановні колеги, не забуваємо, що ми сьогодні збирали ці міфи, ці тези, не просто ми так вирішили, що воно так насправді існує, така думка. Ця думка, яка, на жаль, на сьогоднішній день вона існує і вона е, переходить з уст наших колег-акушерів-гінекологів, переходить в уже точку зору наших пацієнтів. І вони насправді вважають, що з міопією вони повинні закінчити виключно операцію кесарева розтину, що е, інше, от другий міф, що покращується зір, насправді деякі жінки після пологів дійсно мали покращення зору. З чим це може бути пов'язано? Ну, різні причини. У ряді випадків проблеми з зором пов'язані з защемленням нервів, спазмом м'язів, а під час пологів спазми стають слабшими, зникають застійні явища, особливо навіть не під час, а після розродження. Зникають застійні явища серцево-судинної системи та, відповідно, зір може дещо покращуватись. Але ми не можемо стверджувати, що е, терапією є саме пологи, і рекомендувати вагітніти саме для того, і е, вагітніти і народити саме для того, щоб покращити зір, думаю, на сьогоднішній день це виглядає досить дивно. Але є поодинокі випадки покращення зору після вагітності. І так, які ж фізіологічні зміни органу зору при вагітності? Нормальну вагітність прийнято вважати особливим фізіологічним нормальним, бачите, я навіть в дужки взяв, нормальним станом організму жінки, тому що при нормальному перебігу вагітності патологічних змін органу зору не викликає. Фізіологічні зміни органу зору при вагітності, як правило, виражені незначно, оборотні і не потребують лікування. Ну, тобто, ну, достатньо захищений цей орган для того, щоб фізіологічно нормальна вагітність могла вплинути. Я спеціально підготував цей малюнок, не бійтесь, я не буду розповідати про різні механізми, які лежать в основі пошкодження, але можу сказати, що настільки захищений є орган зору, що будь-яка вагітність, якщо він не спровокований будь-якими ем, діями, чи станами, чи хворобами, в принципі, вона не впливатиме на цей орган зору. Інша ситуація, коли ми з вами розуміємо, що при вагітності ми маємо імунотолерантний стан. Чому? Теж зрозуміло, тому що мама виношує, ну, по різним даним, п'ятдесят відсотків ем, чужого, ну це чужий, це батьків, чи двадцять п'ять відсотків в залежності від того, яка кількість білка є, в, вважати, яку, якою кількості білка вважати у дитини. Тому мати повинна мати імунотолерантність для того, щоб виносити цю вагітність, і саме тому вона триває дев'ять місяців за певних передумов і за певних процесів. Відповідно, цей імунний гомеостаз чи імунний статус, який захищає маму, захищає плід, він так само береже, стереже е, орган зору. Інша ситуація виникає, коли він може бути пошкоджений. Там такі самі є мембрани, такі самі є шари, як по великому рахунку і в плацентарному бар'єрі. І теж імунні механізми теж можуть включитися для того, щоб з одного боку захистити, з іншого боку, у разі такого рясного запалення, яке вже відбувається чи яке відбулося, воно може реалізуватися через багато імунних механізмів, які вже в даному випадку захищаючи чи в даному випадку запалення є захисним механізмом, але він може пошкодити орган зору. І саме тому я представив цей слайд, щоб ви бачили, що ті самі механізми, які лежать в основі захисту плоду, захисту плаценти, тут і імуноглобуліни, і цитокіни, і імунорегулюючі комплекси, кілери, вони теж можуть дати досить неприємну картину для того, щоб пошкодити е, орган зору. Які ж покази до госпіталізації? Ми говоримо про госпіталізацію саме в акушерський стаціонар з точки зору пошкодження, можливого пошкодження органу зору. Гестоз, ну, мається на увазі важкий гестоз, крововиливи в сітківку або кон'юнктиву, набряк диску зорового нерву і відшарування сітківки. Міф третій. Епідуральна анестезія небезпечна для жінки та плоду. Відверто скажу, уже набагато менше таких тез викказують і наші колеги, і наші пацієнти, але тим не менш вона ще існує, і тому саме ми вирішили знов повернутися до цієї теми. Епідуральна анестезія супроводжується зменшенням вазоконстрикції, церебрального кровообігу, поліпшенням очного кровообігу, зменшується прогресування міопічних змін після пологів, і тривала епідуральна анестезія нормалізувала гемодинаміку циліарного тракту та оптимізує пологи у жінок з середньою та високою короткозорістю. Ну, не можна сказати, що епідуральна анестезія лікує міопію, але стан очного дна він може залежати від вживання, чи використання чи невикористання епідуральної анестезії.
Саме тому з метою профілактики і прогнозування ускладнень навіть в наших протоколах написано, що всі вагітні повинні бути своєчасно оглянуті офтальмологом на десятому-чотирнадцятому тижні вагітності з обов'язковим проведенням офтальмоскопії в умовах максимального лікарського мідріазу. При проведенні патологічних змін на очному дні показано проведення відмежовуючої лазерної коагуляції навколо розривів або хірургічного втручання при відшаруванні сітківки. При міопії середнього і високого ступеня вагітних оглядають кожного триместру. Повторний огляд офтальмологом, ну, мається на увазі серед жінок, яких є певна патологія органу зору, показаний на тридцять шостому — тридцять сьомому тижні вагітності навіть за її фізіологічному перебігу, при якому роблять остаточний висновок про вибір методу розродження по офтальмологічним показникам. Розвиток гестозу, анемії важкого ступеню призводить до погіршення як центральної гемодинаміки, так і гемодинаміки органу зору, що супроводжується підвищенням ризику прогресування міопією. Щодо вибору терміну та методу розродження. При відсутності акушерських та офтальмологічних показань до операції кесарева розтину перевагу слід віддавати проведенням пологів через природні пологові шляхи на тлі епідуральної анестезії. Тобто ми говоримо знов про те, що не є показанням до операції кесарева розтину, ну це єдиний спосіб розгрузити вагітну у разі якоїсь ускладнень вагітності не тільки стосовно органу зору, а будь-яких ускладнень. І іноді лікарям легше, на жаль, мені дуже прикро це говорити, але іноді, особливо молоді лікарі, їм легше сьогодні провести операцію кесарева розтину, ніж провести, раціонально провести пологи. Тільки, колеги, не забуваємо, що все-таки, все ж таки вагітність і пологи – це природній процес. І коли ми спотворюємо природній процес іншим методом, то ми повинні бути впевнені, що це був єдиний спосіб надання такої допомоги, і тоді і результат пологів, він теж буде адекватним і теж буде позитивним. Основні критерії при відборі вагітних, у яких розродження проводять через природні пологові шляхи, відносять, ну, перш за все, стан вагітної, відсутність важкої екстрагенітальної патології, важких ускладнень вагітності, задовільний стан плоду, готовність організму вагітної до пологів на терміні тридцять вісім сорок тижнів вагітності, ну, відповідно, за умови ем, ускладнень тяжких, які вимагатимуть від лікаря-акушера-гінеколога достроково завершити вагітність до тридцяти сьомого тижня. Висновок офтальмолога про можливості проведення пологів per vias naturales і згода вагітної на самовільні пологи. Четвертий міф. Після лазерної корекції зору жінка може народжувати лише шляхом операції кесарів розтин. Найбільш розповсюджений міф, думаю, колега теж прокоментує це в своїй доповіді.
Проведена в минулому лазерна коагуляція зору ніяк не впливає на процес розродження, і жінка може народжувати через природні пологові шляхи. Тобто не вважайте наявність лазерної коагуляції патологією, яка була до коагуляції. Тобто не треба вважати, що якщо ну, жінки коагуляцію робили під час вагітності чи до вагітності в зв'язку з, наприклад, відшаруванням сітківки, що це було показання до операції навіть на майбутню вагітність. Це абсолютно невірна точка зору. Які є от абсолютні показання до кесарева розтину? Перше – відшарування сітківки під час самостійних пологів. Відшарування сітківки діагностовано і прооперовано на тридцятому-сороковому тижні вагітності, тобто третій триместр. Раніше оперовано відшарування сітківки на єдиному зрячому оці. Відносні показання. Великі зони периферичної дистрофії сітківки з наявності вітреоретинальних тракцій, відшарування сітківки в анамнезі. Тобто за наявності цих відносних показань і акушерських показань, наприклад, там гіпотрофія плоду, перебіг вагітності пов'язаний з невиношуванням, з використанням там допоміжних технологій, двійня, може тоді розглядатися питання про закінчення шляхом операції кесарева розтину, але не обов'язково. Тому давайте ми все ж таки вирішувати в кожному конкретному випадку, кожен конкретний випадок ставити під сумнів, чи варто використовувати такий метод, чи не варто. Альтернативний варіант розродження з виключенням потуг у другому періоді пологів – це, крім того, в необхідних клінічних ситуаціях можна вкоротити потужний період, використовуючи епізіотомію. Тут давайте розрізнимо деякі питання. Тобто виключення другого періоду пологів – це можливо винятково за рахунок е, накладання е, акушерських щипців. Це, тільки це називається виключенням. Все, що стосується епізіотомії, використання вакуум-екстракції – це вкорочення, але не виключення. Жінка приймає участь у пологах. Тому е, треба думати. Я не впевнений, що кожен е, з колег буде краще використовувати акушерські щипці, ніж вакуум-екстрактор. Ну, пам'ятати про це треба. Щипці теж у нас щипці існують в пологовій залі, але вже протягом, я думаю, років п'яти-семи навряд чи хтось з колег використовував цей метод для виключення другого періоду пологів. У другому періоду можливе застосування вакуум-екстрактора для укорочення періоду вигнання або акушерських щипців для виключення. Ну, це знов та сама теза. Як доказують дослідження, операції склеропластика та лазерна коагуляція сітківки, виконані до або під час вагітності, знижують ризик розвитку офтальмологічних ускладнень у вагітних і породіль з міопією, а рефракційні Операції не є протипоказанням для потужного періоду під час пологів. П'ятий міф. Ну, це найбільш такий, з моєї точки зору, цікавий, треба не забувати про те. Вагітні потрібно уникати контакту з незнайомими тваринами, оскільки це може викликати патологію органу зору у дитини. Ну, ми, акушер-гінекологи, ми не можемо говорити виключно про вагітну, не е, звертаючи увагу на дитину. Тому тут саме а, річ про це. Торч-інфекції можуть викликати різноманітні захворювання органу зору. Токсоплазмоз викликає запалення очей дитини в центрі сітківки, що може викликати вроджену сліпоту. Краснуха може бути причиною вродженої катаракти. Герпетична інфекція спричиняє внутрішньоутробні увеїти. Ну це не значить, що е, вагітній жінці треба тікати від будь-якої тварини, які, яку вона побачить на своєму шляху, тому що, не дай Боже, будуть пригати з цієї тварини на вагітну, будуть пригати ці всі різноманітні збудники, які можуть викликати подібні хвороби і подібні стани. Важливим критерієм для визначення методу розродження при відносних показах до кесаревого розтину є взаємозв'язок лікаря та пацієнтки. Оскільки в даному випадку потрібна довіра до лікаря та виконання роділлею усіх вказівок під час пологів для зменшення ризику виникнення ускладнень. Про що йде мова? Мова йде про те, що найбільш раціональним способом розродження, включаючи навіть і стани, пов'язані з патологією органу зору, являється, ну, з нашої точки зору, один лікар, який веде вагітність, який ставить на облік, який веде протягом всієї вагітності, який веде пологи, бажано, який проводить післяпологовий догляд і до якого лікаря жінка приходить. Тобто ступень довіри максимальний, і тоді сказане лікарем теза про те, що як, роз, як розроджувати, як виношувати, які вживати необхідні ліки, чи профілактично, чи з лікувальною метою, буде для жінки, це буде як закон і повний ступень довіри. Зараз ми говоримо вже про організацію самого процесу, саме тому ми в нашому пологовому будинку вели проєкт, який має назву «Один лікар на всю вагітність», який створений саме для встановлення найкращого контакту та взаємовідносин між лікарем та вагітною. Цей проєкт включає ведення вагітності, пологів, після пологового періоду одним лікарем за час вагітності до моменту пологів пацієнтка краще розуміє свого лікаря та має більшу до нього довіру. Ну, от бачите, таке коло. Так, ми намагалися це Коло створити із взаємовідносини повний комплаєнс між лікарем та пацієнтом. Особливе значення для ведення пологів у жінок з офтальмологічною патологією є оснащення та атмосфера у пологовій залі. Ми маємо можливість використання фітболів, оскільки вони є в наявності у кожній пологовій залі. Це допомагає роділлі краще адаптуватися до болісних перейм під час активної фази першого періоду пологів. Також в таких випадках не зайвим буде присутня психолога на пологах, а бажано хтось із членів родини, чому це може бути чоловік, це може бути мама, інші родичі. Ну, я думаю, колеги чули, що в деяких країнах Заходу практично ми не обмежують, колеги не обмежують кількість родичів, які є присутніми під час пологів. Для чого? Це ж не просто для того, щоб показати, як це відбувається, як ми важко працюємо. Для того, щоб жінка була в своїй домашній атмосфері. І в цій атмосфері, і в ці, в, на такому великому ступені довіри із своїми родичами і своєму лікареві, вони теж можуть, максимально маючи комплаєнс, вони теж можуть спільно виробляти план ведення пологів, навіть за умови, коли щось змінюється під час перебігу пологової діяльності і під час перебігу е, вагітності як такої. І е, дякую за увагу.